Одеська міська рада є лідером в Україні по кількості депутатів, які не опублікували інформацію про прийом громадян. Про таке розказав голова Комітету виборців України в Одеській області Анатолій Бойко. За його даними, на депутатському порталі та на Фейсбуці немає інформації про прийом 20% депутатського корпусу. Наші кореспонденти побували у приймальнях народних обранців. Що з цього вийшло, розкаже Христина Шкрябіна.
Такий вигляд має приймальня депутатки Одеської міської ради Олени Вододюк на вулиці Ланжеронівська, 3. За даними офіційного порталу «Депутат Одеса.UA», вона має зустрічатись тут з громадянами особисто щовівторка з 11 до 13 години. Утім, на місці її не було.
Якщо можна, ми б хотіли знати про прийом громадян.
Телефоном розповіла, чому.
У нас запись идет, встречи идут по предварительной записи, там есть помощники. И в случае, если меня нет, а я нахожусь в отпуске, принимают помощники. Будет новая приемная, и она будет по тому округу, где мы баллотировались, на Ленпоселке.
Відкрито. А яка там адреса буде і чи буде вона зазначена в депутатському порталі?
Да, она будет на депутатском портале. Пока я адрес точно не скажу, занимается мой коллега, у нас будет общая приемная.
На Ланжеронівській 3 також приймають інші депутати від опозиційної платформи «За життя», які не мають окремого офісу, розповів очільник фракції Богдан Гіганов.
Заявки принимает штаб партии. Люди очень много обращаются в партию. Поэтому мы по направлениям депутата уже просим принять участие в переговорах проведения приема. Так как сегодня не выявил желание пообщаться никто из присутствующих, мы же не видим здесь людей, которые были бы записаны на прием. Естественно, и депутату, собственно, тратить на это время, просто просиживая и протирая штаны в то время, когда оно может быть полезно или в своем личном, может быть, каком-то времени, правильно, или там на округе какую-то работу позитивную сделать для людей. Ну зачем это?
За інформацією сайту «Депутат Одеса.UA», приймальня депутатки Світлани Осауленко також має працювати щовівторка з 10 до 13.
Ми перебуваємо в будівлі на вулиці Генуезька, 24. Тут розташована приймальня депутатки Одеської міської ради Світлани Осауленко. Наразі тут мають здійснювати прийом громадян, утім двері зачинені. Ми зателефонували Світлані Осауленко, аби спитати, чому прийому немає. Вона не відповіла.
Як повідомили аналітики Одеської обласної організації Комітету виборців України, під час моніторингу не вдалося підтвердити, чи приймають громадян такі депутати: Нікіта Авдієв, Олександр Байдерін, Олександр Едельман, Олександра Ковальчук та Ольга Макогонюк.
Одеська міська рада серед лідерів по кількості депутатів, які не оприлюднили інформацію або нам не вдалося знайти інформацію про здійснення ними прийому. Так, якщо брати депутатський портал, то з 63 депутатів дані були оприлюднені лише щодо 47 депутатів.
Вибачте, 46. Лише половина з цих 61 депутата, значить, оприлюднили будь-яку інформацію: контактний телефон, адресу, електронну пошту хоча б, як можна записатися на прийом або зв'язатися і потрапити на прийом.
Голова Комітету виборців України в Одеській області Анатолій Бойко розповів, що згідно із законодавством депутати зобов'язані приймати громадян щонайменше один раз на місяць.
5 депутатів, які не ведуть прийом, от на самому початку це гарний показник. Ну і знову ж таки, вони там не всі, от 5 депутатів, там не всі не ведуть прийом. 3 депутати зазначили, що вони з різних причин не ведуть живий особистий прийом, але вони для виборців доступні. Тут більш важливе питання, чому на депутатському порталі немає всієї інформації про всіх депутатів, тому що це портал, який створений за гроші громади, якраз для того, щоб там була вся інформація.
Христина Шкрябіна, Надія Глушкова, Сергій Коняхін, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі депутатів Одеської міської ради, зокрема від Нікіти Авдієва, Олександра Байдеріна, Олександра Едельмана, Олександри Ковальчук та Ольги Макогонюк, аби дізнатися, чи ведуть вони особистий прийом. Ми звернулися до речниці міськради Наталі Мальцева, аби дізнатися їхню позицію щодо ефективності депутатського порталу. Також ми спілкувалися по телефону з помічницею Світлани Осауленко. Вона сказала, що громадян сьогодні не приймали, оскільки, цитую, зустріли у парку собаку та допомагали йому. Говорити на камеру вона відмовилась.